двадцять четверте нуль друге. Два роки великої повномасштабної війни. Два роки Україна живе в стані, в якому ніхто із нас не очікував опинитись. Ні в дві тисячі восьмому, ні в дві тисячі дванадцятому, ні навіть в дві тисячі чотирнадцятому, п'ятнадцятому році ми не думали, що буде ось те, що ми переживаємо ці два роки. Адже в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми проголосували за мир. Ми проголосували за ідею зупинки війни. Ми проголосували за те, щоб домовитись, домовитись і зупинити те жахіття, яке було в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому році, коли були хвилі мобілізації, коли були котли, коли гинули українські герої. Ті герої, які були на Майдані, які вірили в світле майбутнє, які вірили в те, що вони роблять щось хороше, щось корисне для України, які вірили в те, що вони оновлюють Україну. Десять років, десять років Україна проходить особливий, тернистий і усіяний нашими стражданнями шлях. І наскільки він був правильним, оцінять наші нащадки. Піднімлять архіви, підуть ті чиновники, які є нині, зітруться з горизонту всі ті люди, які будуть зацікавлені в тому, щоб не були підняті матеріали, документи і все, вся та історія, яка творилася за лаштунками цих останніх десяти років і особливо останніх двох, а то навіть трьох і, можливо, чотирьох років. Адже саме останні три-чотири роки це були ті роки, в які ситуація загострювалась особливо сильно. І це, напевно, призвело до тієї великої катастрофи, два роки якої тривають в Україні. Чи можна сказати про те, що війни великої могло не бути? Історія не терпить ось таких питань, адже повернути назад нічого неможливо. Тим не менш, я завжди був проти цієї тези, адже аналізувати помилки, аналізувати ті кроки, які, можливо, підштовхнули, були каталізатором, або які не врахували певних ризиків, пов'язаних із тим, хто зліва, хто справа, з тими, хто партнер, хто друг, хто ворог, хто прихований ворог, хто прихований партнер. Ось, мені здається, ця задача вкрай важлива для того, щоб не повторити помилок, але ще цю війну потрібно завершити. В майбутньому ми з вами побачимо багато хто доживе, звісно. Побачимо багато різних інтерпретацій, можливо, ми побачимо багато різних а, історій, про які нині нам не розповідають. Що за ці два роки а, сталося в Україні, ви знаєте. Ви всі були свідками. Ви всі були свідками того, що здобула Україна, як захищалась Україна, як мужні українці обороняли і обороняють свою країну. Чи можна сказати, що мир вже на горизонті? На жаль, ні. Сьогодні, двадцять четвертого нуль другого, день розпочався з новини про те, що Борис Джонсон в Києві. На мою точку зору, ця людина зіграла неоднозначну роль в тих подіях, які відбулись за останні не два, а три-чотири роки. Люди, які могли, на мою точку зору, врятувати Україну від повномасштабної війни, ймовірно, не зробили цього. Можливо, не зробили цього, тому що переоцінили, недооцінили. Можливо, тому що мали якісь інтереси, які, можливо, реалізовані. Ми цього не знаємо. І тільки історія, можливо, хто буде цікавитись, нам вкаже, що ж було в ці два роки. Тим не менш, два роки Україна бореться за свою країну. Ми не втратили Україну. Ворог, очевидно, помилився в тому, що Україна не буде боротися, що українці просто здадуть свої регіони і радо прийдуть до якогось великого брата. Цього не сталося, цього не станеться. І ворог це знає. Тому, власне, і постійно говорить про те, що давайте сідати і давайте говорити, і давайте домовлятися. Чи погана ідея розпочати хоч якісь комунікації? На мою точку зору, ні. Вона не має бути прямою. Звісно, що посадити нині за стіл Зеленського і Путіна – це, напевне, якась а, сюрреалістична картина, да і, власне, в Україні така концепція заборонена. Ми знаємо, що є закон про заборону перемовин. Оскільки перемовини заборонені, то можна, на мою точку зору, мати і підтримувати якісь неофіційні а, спілкування, які є, до речі, у президента а, Байдена і у Путіна. Путін про це сказав, Байден не заперечував. Чи потрібно це? Можливо, так, тому що це може врятувати багато-багато життів. Це може зупинити той повзучий наступ, який, на жаль, відбувається, і напередодні двохріччя повномасштабної війни ми втратили Авдіївку, і ворог намагається ще просунутися на різних напрямах. Ми бачимо чиновників наших, які, на жаль, на жаль, але а, за два роки повномасштабної війни втрачають певну довіру а, з боку українців. Українці не вірять багатьом чиновникам, тому що частина з них, які втратили свій статус чиновників, потім опиняються в Монако, опиняються за кордоном уже своїми сім'ями, які давно туди перевезені, в хороших будинках або в великих шикарних апартаментах, з хорошими рахунками в банках, не в українських.
І вони зупиняють писати той пафос, який будуть говорити сьогодні. Вони будуть говорити багато хороших слів, вони будуть говорити багато правильних слів, багато героїв будуть сьогодні нагородженими, багато тих, хто загинув, будуть сьогодні, а, будуть сьогодні не забуті і буде покладено біля їх меморіалів квіти. Але багато героїв, які не повернулись, і тіла їх десь залишаються на полях. Полях оцієї великої, нікому не потрібної війни. Війни, яку не заслужив український народ. Війни, якої, на моє глибоке переконання, могло не бути. Я вірив в це шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли записав відео, що війни шістнадцятого лютого не буде. Я вірив, що є ще час для того, щоб скористатись дипломатичними каналами, ресурсами і не допустити того всього страшного, яке сталося далі. Недооцінювати ворога було характерно для перших місяців, для першого, напевно, року війни. Нині ми бачимо, що ворог окріп, частина громадян, частина країн, вибачаюсь, почали підтримувати його, продавати зброю. А наші партнери поводять себе після двох років цієї війни, після того, як ми себе а, показували як щит Європи, і це дійсно, напевно, так, Україна боролась дійсно як щит. І ці партнери перекривають нам дороги, перекривають логістику, сумніваються в необхідності надати зброю, сумніваються в необхідності взагалі щось робити для України і українців. Все це сумно, але, на жаль, в цьому всьому винні ми з вами також. Тому що колись, колись ми повірили в те, що є прості рішення, що можна просто перестати стріляти, що можна просто виїхати на кордон, що можна просто, просто, просто. Не буває просто. На жаль, процеси, які запускаються, можливо, на романтизмі і на хороших ідеях, а давайте скинемо, а давайте, а ми цього не заслуговуємо, а давайте підпишемо. В світі такі рішення запускають процеси, які потім зупинити вкрай тяжко, тому що в них вливаються мільярди доларів і в них закручені дуже багато людей. Потім здати назад неможливо. Тому я в оці два роки війни, я не знаю, чому чиновники прям так віднеслись до цього, як до події, коли треба всім бути в Києві. Це не два роки перемоги, це другий рік війни, яка не завершилась, і завершення якої ми не бачимо. Тому я не бачу приводу для пафоса, я не бачу привода для жодного, а, жодних подій, крім як вшанування тих, хто зі зброєю в руках захищає, тих, хто загинув, тих, хто не повернувся, і всіх українців, які а, живуть в Україні, які хочуть повернутися в Україну, і які пам'ятають, що у них є батьківщина, яка нині перебуває в великій небезпеці. Бережіть себе, підписуйтесь на цей канал і давайте ще раз вшануємо всіх тих, хто сьогодні нам дає можливість от записувати це відео, їхати на роботу, ходити в магазин і сподіватись, що все це закінчиться. Слава Україні! Слава нашим героям і слава нашому героїчному народові. А чиновникам потрібно дуже добре подумати. Подумати про те, чи гідні вони того народу, який їм дав право від нього, від його імені говорити. Бережіть себе.